У місті з'явилися шахраї, які, видаючи себе за працівників Чернівцігазу, пропонують людям встановити лічильник за окрему плату. Одружитися на 3 дні вирішили чернівецькі студенти в день всіх закоханих. Майже 3,5 мільйони гривень хотіли заробити на ремонті доріг в Чернівецькій області. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, 14 лютого. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Чернівцях шахраї беруть гроші за встановлення газових лічильників. У місті з'явилися люди, які, видаючи себе за працівників Чернівцігазу, пропонують встановити лічильник за окрему плату. Зловмисники вимагають аванс в розмірі 50 гривень, погрожуючи, що в разі відмови припинять газопостачання. Газовики кажуть, програма встановлення лічильників справді обов'язкова, але абсолютно безкоштовна.
Якщо підозрілі люди приходять у вашу квартиру, пред'являють липові посвідчення працівників Чернівцігаз і вимагають гроші за надані послуги, будьте певні, це газові шахраї. Лічильники в квартирах чернівчан встановлюють безкоштовно.
Люди не мають ніякого відношення до нашого підприємства, тобто вони просто видають себе за наших працівників. Хочу довести до всіх споживачів, що ця програма є абсолютно безкоштовною для споживача. Всі витрати на матеріали, на роботу, на паливно-мастильні матеріали, всі ці витрати підприємство бере на себе.
Згідно програми, яка розрахована до 1 січня 2018 року, газовики уже встановили буковинцям понад 2000 лічильників. До кінця року планують встановити ще 3. Відтак, найболючіше питання тут – це розрахунки в комунальній сфері. Нині дебіторська заборгованість населення досягла 60 мільйонів гривень. І в зимову пору року вона зростає, коли люди споживають дуже багато газу і не можуть сплатити все одразу. Газовики погоджуються, тарифи справді часто економічно не обґрунтовані, але це не звільняє людей від сплати.
В договорі на поставку природнього газу чітко описані права і обов'язки кожного абонента. Ти маєш право споживати газ, але ти повинен за нього розраховуватись. У разі нерозрахунків ми маємо право відключити від газопостачання за будь-якої температури, і режиму і все таке інше.
Зараз в абонентному відділі людно, але більшість прийшли не сплатити рахунки, а за інформацією про тарифи.
Контролеры наши разносили поведомления о том, что у кого, кто перешел в другую категорию или, наоборот, из другой в первую категорию. И поэтому все приходят, чтобы узнать, какой тариф у них остался на этот год и, соответственно, узнать свои долги, чтобы сделать проплату до 1 числа, до 1 апреля этого года.
Газовики попереджають, у випадку несплати відключення газу є неминучим. Торік постачання припинили півсотні споживачам. Якщо ситуація не зміниться, цього року відключень може бути ще більше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Майже 3,5 мільйони гривень хотіли заробити на ремонті доріг в Чернівецькій області. Щодо привласнення бюджетних коштів розпочато досудове розслідування. За інформацією працівників СБУ, угоду про ремонт дороги державного значення служба автомобільних доріг в Чернівецькій області з київським приватним підприємством уклала восени 2011 року. Вже через місяць на ці роботи з держбюджету надійшло 29 мільйонів гривень. Однак під час перевірки працівники СБУ з'ясували, що при виконанні робіт будівельники не дотримувалися усіх необхідних технологічних вимог.
Облаштування вирівнювального шару асфальтобетону траси в повному обсязі не виконано, внаслідок чого різниця у вартості реальних та виявлених робіт і матеріалів становить понад 3 мільйонів 400 тисяч гривень. Відповідальні посадові особи фірми-підрядника, зловживаючи службовим становищем, внесли до приймальних актів завідомо неправдиві дані щодо обсягів ремонтно-відновлювальних робіт, завдяки чому привласнили чималі державні кошти.
Легкої наживи також захотіли і працівники лісгоспів. Двоє посадовців, які працювали в цій галузі, привласнили понад 300 тисяч гривень. Хоча працювали чиновники на різних підприємствах, діяли за однаковою схемою. Виготовляли фіктивні акти про начебто отримані послуги від консалтингової фірми. Наразі матеріали кримінальних проваджень спрямовані до слідчого управління УМВС України в Чернівецькій області. За крадіжку державних грошей на Буковині також звільнили бригадира потяга сполученням Чернівці-Окниця. Здійснюючи поїздки на пасажирському потязі, чоловік вносив до маршрутів провідників неправдиві дані, повідомили в прокуратурі Чернівецької області. Зокрема, він відмічав маршрути провідників, які у поїздках не брали участі, але отримували за це заробітну плату. Також були заподіяні і збитки пасажирському депо на суму понад 1800 гривень. Відтак бригадира звільнили з роботи та штрафували. Також він має відшкодувати ті кошти, які отримав незаконно. Дітей навчають правил безпеки. Чернівецькі рятувальники провели годину безпеки для школярів у Центральній міській дитячій бібліотеці. Учням нагадали правила поведінки на випадок пожежі та показали відеофільм. Також дітей ознайомили із правилами користування вогнегасниками. Для цього змоделювали невелику пожежу, яку одразу ж ліквідували.
Головне не панікувати. Треба подзвонити на 101, вказати точну адресу, щоб пожежники знали.
Такі заходи, вони дисциплінують дітей. Вони також їх спонукають думати не тільки про своє здоров'я, а й здоров'я оточуючих.
Є можливість нагадати дітям основні правила поведінки на випадок пожежі та Закріпити їх на практиці. Наші колеги з добровільного пожежного товариства розказали і показали, як правильно користуватись вогнегасником, і всі бажаючі могли самостійно спробувати скористуватись ним.
Любовні балади – не лише можливість проявити власні почуття, а й виграти цінні подарунки. Спеціально до Дня закоханих на радіостанції ФМ підготували сюрпризи для найвідданіших слухачів. Вони повинні були зателефонувати в студію та відгадати назву композиції, обробленої звуковими ефектами та переспіваної на інший манер. Хто ж став найкращим знавцем анатомії любовних балад, бачили наші журналісти.
Радіостанція 103,2 FM не перестає дивувати своїх слухачів. «Анатомія любовних балад» – конкурс, який протягом 10 днів тривав на хвилі задоволення. Слухачі мали зателефонувати в студії та відгадати назву пісні. Щоправда, не все було так просто.
Цього разу ми вирішили поєднати романтику і співи. І, відповідно, думали, що завдання для слухачів буде дуже простим, якщо ми не змінимо текст, тільки абсолютно повністю поміняємо мелодію оригіналу. Але виявилося, що не все так просто, тому що якщо кардинально змінити мелодію, пісня стає майже непізнавана.
Важко впізнати було всі композиції. Ось так, наприклад, виглядала відома пісня Валерія Меладзе та Ані Лорак, переспівана та перероблена.
Я за тобой, как по краю хожу, не боясь оступиться, и небо прошу.
А ось так звучить оригінал.
Я за тобой, как по краю хожу, не боясь оступиться, и небо прошу.
Так, протягом акції «Щасливчики», які додзвонилися в ефір, а їх, до слова, було 15, ставали учасниками суперрозіграшу і змагалися за цінні подарунки. І вже в день всіх закоханих визначилися переможці акції. Вони отримали подарункові сертифікати на косметичні процедури в одному із салонів краси, дисконтні картки на знижку в ресторані, а також сертифікат на романтичну вечерю.
Вітаю, Гнат, тебе з отриманням сертифікату. Отож, насолоджуйтесь і стравами приємними, і сертифікатами. Взагалі отримуйте задоволення від гри з нами на станції ФМ.
На радіостанція переконують, на цьому зупинятися не збираються.
А коли станція ФМ робить такий подарунок, що за 2 тижні вони назбирали, ну,
І вже наступну вікторину проведуть до 8 березня. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Одружитися на 3 дні вирішили чернівецькі студенти в День всіх закоханих. Спробувати смак сімейного життя вирішили декілька десятків молодих пар. Всі вони пройшли урочисту церемонію одруження з обручками, клятвами та поцілунками. Згідно з сімейним кодексом такого весілля, шлюб дійсний лише на 3 дні. Потім контракт анулюють автоматично, без розлучень та поділу майна.
Дмитро та Людмила зустрічаються півроку. Кажуть, що кохають один одного, але до офіційного одруження ще не готові. А от назватися сімейною парою на 3 дні погодилися із задоволенням, називаючи це своєрідним випробування побутом.
Ці 3 дні нам дозволять зрозуміти, чи ми пара, чи не пара.
Така перспектива безболісної спроби спільного подружнього життя привабила багатьох студентів. І молодята, і організатори запевняють, шлюб без штампу в паспорті приваблює компромісом. Зізнання в коханні, свідоцтво про одруження і жодних зобов'язань.
Через 3 дні кожна пара індивідуально вирішує для себе подальшу долю. І ми за мету не ставили там суддівські питання, розлучення, ділення майна. Ми хочемо, нехай люди попробують це життя, і нехай, якщо дійсно є любов, то нехай кохаються, любляться і живуть щасливо.
А от Олексій і Тетяна одружилися задля того, аби зрозуміти, чи настільки в шлюбі складно, як вони думають.
Ну, якби побачимо, наскільки це ужасно буде, щоб потім не робити помилки такі.
Потрібно виконувати все те, що чоловік говорить.
О!
Ну, це говорять так чоловіки, але ми не хочемо так. Потрібно завжди, ну, готувати їсти, прибирати за ними, <laughs> за дітьми слідити, сорочки гладити, так.
За дітьми слідити, сорочки гладити, машину мити.
Але це не все так просто. Їм так здається, що це просто, насправді це не просто.
Регіна Станіславівна та Петро Дмитрович одружені вже 50 років. На студентське коротке весілля дивляться з посмішкою, адже впевнені, що найголовніше в шлюбі – це кохання.
Это то, что Бог сочитывает, соединяет, это то настоящая жизнь там это будет. Это.
Про те, що найголовніше в житті – це теплі почуття, погоджуються студенти Чернівецького коледжу. Спеціально до Дня закоханих вони підготували яскраві повідомлення для всіх чернівчан і вивісили його на символічну стіну любові.
Сьогодні все ж таки день закоханих, але у багатьох, на жаль, немає своїх половинок, тому ми бажали якнайбільше тепла, турботи, любові. І не обов'язково, аби це була любов, перш за все, партнерська, а може між друзями, між родичами, між ким завгодно. Побільше донести якогось добра.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Таким побачили день 14 лютого наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. За мить на п'ятому каналі дізнаємося, якою буде погода у Чернівцях 15 лютого. Мені ж залишається привітати закоханих зі святом. Нехай ваші почуття лише посилюються, а Валентинів вітаю з Днем Ангела. Цього дня зізнатися в тому, що давно на серці, можуть усі, і це варто зробити. Бо кохати і бути коханим – це найпрекрасніше почуття, яке творить чудеса з нами. І пам'ятайте, найкращий спосіб завоювати любов інших – дарувати їм свою любов.